Вітаю, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. Сьогодні з нами на зв'язку виконавчий директор фонду «Демократичні ініціативи» Петро Бурковський. Вітаю вас, пане Петро, у наш, у нас в програмі.
Вітаю.
Давайте почнемо, напевно, з такої більш резонансної теми. Сьогодні до Запорізької атомної електростанції завітав Гроссі. Ну, як, звичайно, ми всі розуміємо, що, напевно, слід чекати на чергові провокації з боку рашистів. Тим не менш, про що кажуть нам ось такі візити?
Ну, по-перше, да, пам'ятаємо, що на Запорізькій атомній електростанції знаходиться постійна моніторингова місія МАГАТЕ.
О, там два члени цієї місії, вони залишились на регулярній основі, так.
Так, там знаходиться постійна моніторингова місія МАГАТЕ, і мова з самого початку йшла про, про демілітаризацію, тобто про виведення російських військ з території Запорізької АЕС. Проте треба одразу сказати відверто, що попри всі зусилля МАГАТЕ, не забуваємо, що МАГАТЕ – це міжнародна організація, багатостороння, і членом МАГАТЕ, попри все, залишається Росія. Так, і це дає можливість впливати на рішення, проводити переговори, там іде російська активність. От, і Росія використовує цей майданчик МАГАТЕ, ну, на початку перший рік війни, для того, щоб легітимізувати, вона намагалась використати, використати МАГАТЕ, щоб легітимізувати захоплення, окупацію станції, раз. Два, поширювати дезінформацію про те, що нібито Україна обстрілює свою ж атомну електростанцію, да, тобто вчиняє якісь дії, які загрожують ядерній безпеці. Позиція України та більшості цивілізованого світу, більшості членів МАГАТЕ, звісно, вона була зовсім іншою. Факти говорили про зовсім інше, що це, власне, Росія захопила атомну електростанцію, що це взагалі перший такий випадок, ну, в історії з того часу, як існують атомні електростанції, що інша держава під час війни захоплює такий серйозний об'єкт, на якому є спеціальні вимоги до безпеки. От це найбільша електростанція, атомна електростанція в Європі. Ну і дуже важливі факти, да, я зараз поясню, що от виробництво, чому це резонансна така тема? Бо виробництво електроенергії на самій лише атомній електростанції, воно набагато більше, ніж в дуже багатьох країнах Африки, Латинської Америки. Тобто одна електростанція виробляє більше, ніж деякі великі держави за розміром на глобальному півдні, в Європі і так далі. Тобто це серйозний об'єкт. І Росія свою окупацію ставить під загрозу не лише електропостачання, а і ядерну безпеку в Україні, в цілому регіоні, взагалі в Європі. От це була позиція української влади про те, що російські війська мають бути виведені віддалі і ну, забезпечена стабільна, спокійна робота для персоналу станції, гарантована безпека взагалі, так, не лише станції, а й містечку, супутнику Енергодар.
Проте, ну, МАГАТЕ, знову ж таки, підкреслюю, це не організація, яка займається там правами людини, моніторингом, міжнародним гуманітарним правом. Це організація, яка вузько спеціалізована на питаннях ядерної енергетики і нерозповсюдження ядерних матеріалів, ядерної зброї. Так? Росія, що, про що говорить, підходячи, да, підсумовуючи, про що цей візит? Для чого цей візит? А перше, Росія знову ж таки спробує використати цей візит для того, щоб легітимізувати свою присутність, так, щоб добитися якогось визнання, показати по своїх телеканалах, от бачите, МАГАТЕ приїжджає, де-факто визнає, що ми контролюємо цю станцію і ми гарантуємо безпеку. А от, а з іншого боку, буде інша теза, яку буде обстоювати і Україна, наша держава, і наші партнери, про те, що Росія має вивести свої війська. МАГАТЕ є, виступає посередником в цих переговорах, так, і ну, ідуть різні розмови, що, можливо, є якийсь план, тобто говорять про цей план, про це, до речі, нещодавно згадувала у Франції, згадувала уряд Франції, президент Франції, що десь на підході план про демілітаризацію Запорізької АЕС. Ну, росіяни це обіцяли французам, очевидно, я очікую, вони ці обіцянки не дотримуються. І ну, в підсумку можна сказати таке, що росіяни отримують свій невеличкий внутрішній пропагандистський ефект. Вони покажуть своїм громадянам, що ось приїхав представник, голова МАГАТЕ на станцію, зустрівся там з російськими представниками, та вони це подадуть те, що це нібито міжнародне співтовариство визнає. Але в цілому, в реальності, все зведеться до того, що Росія вкотре не виконає своїх обіцянок, продемонструє свою нездатність до переговорів і до, ну, до, до, до вирішення цієї проблеми, так, до виведення своїх військ. І після...
Слухайте, ну а ось дивіться, вже цілий рік затягується цей процес, майже рік атомна станція, вона перебуває в окупації. Місія приїжджає, ніби перевіряє, були навіть якісь звіти, на жаль, ми їх не бачили. Попри це, чи є якийсь кінець цієї справи? Як ви бачите вирішення цього питання?
Ну,
Ну, ось хоча б ваша суб'єктивна думка, що, можливо, треба зробити, що можна зробити в нинішній ситуації?
е, ну, тут,
Тому що дійсно МАГАТЕ якось виглядає, ну, таким бездієвим, умовно кажучи, органом.
ну, тут е, зрозуміло, що буде. Е, безпеку на Запорізькій атомній електростанції може гарантувати лише українська держава. І все це завершиться тоді, коли російські війська втечуть.
звідти. Справа в тому, якщо ми подивимося і на карту, і на оперативну ситуацію, утримувати чи захищати станцію Росії не можуть, росіяни не зможуть, якщо вони втратять контроль над Мелітополем, над Бердянськом, і, і якщо українські війська вийдуть до кримських перешийків. Тобто всі російські війська опиняться там фактично в полоні, так, тобто те, що називається, те, що називається в котлі, в мішку. Тому як тільки а, українські війська проривають, як починається, починається контрнаступ на півдні чи на сході, росіяни будуть терміново евакуюватися з Запорізької АЕС, і питання таким чином вирішиться. В якийсь інший спосіб я не бачу можливості вирішення цього питання за посередництва чи без посередництва МАГАТЕ. Тобто це взагалі не питання МАГАТЕ.
Угу. Слухайте, ну ось також цікаве питання. Ви кажете, коли розпочнеться контрнаступ зе ес у. Цікаво дізнатися думки людей. Нещодавно Київський інститут соціології проводив дослідження, проводив опитування, і вісімдесят дев'ять респондентів відповіли те, що вони не готові поступатися українськими територіями заради миру. Тим не менш були і ті люди, які все ж таки були згодні залишити певні території, аби настав якнайшвидше мир. Що це за люди? Ось поясніть нам, хто міг так голосувати, чому вони так взагалі думають і що з ними робити українському суспільству?
Дивіться, головне, що знати, що абсолютна більшість, то ви самі сказали, вісімдесят дев'ять відсотків, а ми демократична країна, от, країна, яка перебуває під нападом Росії, розуміють, що ніяких компромісів з Росією неможливо, бо Росія не налаштована на жодні компромісні переговори. То ми не в ситуації тоді, коли інша сторона могла б, тобто вона переслідує якісь обмежені територіальні цілі. Ціллю Росії є знищення української держави, українського народу, тому тут зрозуміло, що ніяких компромісів бути не може. От. Частина громадян, при тому, да, вона зовсім невелика. Це близько десяти відсотків, скажімо так, це люди, які і до війни, і тривалий час, і, можна сказати, і ще до незалежності України, ну, вони не вважали взагалі, що українська незалежність можлива. Це люди, які голосували за комуністичну партію в дев'яностих роках. Пізніше вони в двохтисячних вони голосували за партію регіонів. Переважно це люди старшого віку, молоді там небагато, вони є, але це небагато. От, ну, прихильники руського міра. Поки вони так, тобто вони можуть залишатися при своїх думках, так, кардинально вони на ситуацію в країні не впливають. Якщо ж вони надумають у якийсь інший спосіб підтримати російську владу чи російських окупантів, ну, їх будуть переслідувати за законом. Тобто, якщо вони спробують е, здійснювати розвідувальну діяльність в інтересах російських спецслужб чи російської армії, чи намагатися самостійно брати участь в терористичних актах, чи допомагати таким діям російської армії чи російських спецслужб, ну, вони будуть переслідуватися законом і понесуть відповідне покарання, не більше того.
Слухайте, ну ось, до речі, стосовно і політичного життя ви так самі заговорили. А в Україні зараз діють, ну, певні обмеження та заборони деяких політичних сил. Люди, політики, вони повиходили з цих заборонених вже нині партій, тим не менш вони залишилися самі ж у системі, самі у політиці залишились як на рівні Верховної Ради, так і на місцевих рівнях. Що робити з такими людьми? Як взагалі, чи суттєво вони можуть сьогодні впливати на політичні процеси в нашій країні? Ось ваша думка.
Люди, які підтримували Росію, відверто вони виїхали, вони втекли напередодні. А ті, які були, якщо ми говоримо про там представників таких партій, як Опозиційна платформа «За життя», чи колишня партія регіонів, чи партія Шарія. А там низка заборонених у нас є вже так званих партій лівого спрямування. Ну, вони лівими і не були насправді. Це були проросійські сили, російські проекти, так, які фінансувалися, підтримувалися з Росії і курувалися еф ес бе або ж головним управлінням Генштабу Російських, Російської Федерації, тобто розвідувальними органами Росії. На окупованих територіях вони, ну, наприклад, якщо взяти Харківщину, думали, що вже все, Росія прийшла назавжди, вони відкрито вступали до окупаційних адміністрацій, переслідували українців за переконаннями, передавали людей на страти, на катування. Коли розпочалося звільнення Харківщини, хто встиг, той втік, так? Хто не встиг, той потрапив вже на розмову і на потрапив до правоохоронних органів України, які були, які вже з ними працюють вже в рамках кримінального законодавства про державну зраду і колабораціонізм. А от люди ж, які десь на трибунах Верховної Ради там перед війною робили заяви, от у нас є там такий відомий Юрій Бойко, політик. От, після війни
Угу. Ну, він зараз першими відхрещується від своєї політичної сили, яка була.
так, так, от, от таких, такі люди, які, ну, щодо яких або зараз немає доказів, так, щодо їхньої діяльності, бо це, ці докази мають збирати правоохоронні органи, або які не вчиняли е, таких дій, так, е, ну, за великим рахунком, е, за Конституцією є механізми, тобто, щоб позбавити їх е, депутатського звання, якщо це депутати, народні депутати, так. От, це потребує певних зусиль, це, можливо, потребуватиме рішення Конституційного суду, регламентного комітету Верховної Ради, але це все можливо. А от, е, ну, я так розумію, що поки що на даний момент деякі з цих людей, там, як колишні з фракції О П З Ж, вони розділились, намагаються брати участь у голосуванні, підтримують урядові законопроекти, президентські законопроекти. Це питання до питання політичної доцільності, питання до керівництва держави, так, що чи варто таких людей залишати в парламенті, розуміючи, які їхні погляди, чим вони керувалися, на кого вони працювали, там, вільно чи не вільно, свідомо чи несвідомо. На даному етапі, наскільки я розумію, що це питання зараз призупинене, оскільки в керівництва держави є більш нагальні, да, нагальні питання. От, але,
Та я взагалі ж вважаю, дуже багато експертів, що політика, власне, політична система значно очиститься після перемоги України, після війни. Тоді, можливо, і військова еліта зайде до політичної системи, тобто тут вже різні думки існують.
ну, тут, бачите, під час війни не, я взагалі не думаю, що можна говорити про політичну систему. Політична діяльність як змагання, воно припинилося, тому що всі, всі політичні сили, ті, які не були відверто колабораційними, хто зараз, окрім тих, хто були відвертими колаборантами, хто повтікав або хто заарештований, от, знаходиться під слідством, всі об'єднані спільною діяльністю, тобто політики як такої в класичному сенсі в мирний час її не існує. От є, є єдина політика оборони і відсічі збройної агресії Росії.
Стосовно оборони, шістдесят вісім відсотків респондентів, знову ж таки, вони впевнені, що Україна повинна вийти на кордони дев'яносто першого року та звільнити всі території, включно з Кримом. Як вважаєте ви, чи все ж таки сьогодні можливий такий варіант розвитку подій, що Крим можемо повернути після деокупації всіх територій вже політичним шляхом, завдяки закордонним партнерам, натиску на Росію? Або все ж таки знову це лише виключно військовий шлях, ваша думка?
Можливо, можливо, я вважаю, що насправді війна триватиме не в залежності того, на які територіальні, адміністративні чи державні межі виходять українські війська. Війна залежить від двох чинників. Це від знищення російської армії. Поки вона знаходиться в межах України, будемо знищувати її в межах України. І від внутрішніх процесів всередині Росії. Тобто, якщо всередині Росії розпочинаються внутрішні заворушення різного характеру, це може бути, для цього можуть бути різні причини. От, російське керівництво, воно тоді занурюється в внутрішні проблеми, і їй вже не цікаві жодні окуповані території України, в тому числі Крим. Тобто, в такому разі, я не думаю, що буде виключно військовий чи виключно дипломатичний варіант, якщо говорити про Крим, це може бути гібридний варіант. Тобто на якомусь етапі це можуть бути бойові дії, на якомусь етапі Крим, росіяни просто втечуть з Криму, утвориться правовий вакуум, і питання буде йти про не про звільнення військовим шляхом, а про просто відновлення порядку шляхом заняття цього вакууму, де не залишилося жодної окупаційної влади, де просто відновлюється діяльність органів державної влади України там силами поліційного, ну, тобто Національної гвардії або поліційно, або поліційними силами без застосування будь-яких важких озброєнь.
Слухайте, на сьогодні є навіть побоювання про те, що війна може затягнутися ще на досить невизначений термін. Як вважаєте ви, чи дійсно ось ці побоювання, вони реальні, або знову ж таки, ну, це такий певний фейк, який розганяють для суспільства?
Тривалість війни залежить від потенціалів сторін, це якби давно відомо. А якщо Україна, якщо українські збройні сили отримують достатньо засобів, так, Росія виснажується, вона, ну, вона вже, російська армія достатньо виснажується і виснажилась за, під час кампанії попереднього року, і навіть за перші три місяці, за перший квартал цього року. От, е, якщо нам вдається провести активні наступальні дії е, цього року, десь там до, до середини, до середини, до середини осені, власне, коли можливі такі дії, е, можливо, десь взимку, коли для цього будуть сприятливі е, погодні умови, так, е, при продовженні ізоляції Росії, е, ну, війна може завершитися і ну, завершитися на прийнятних для нас умовах, і, наприклад, і до кінця цього року. Це не виключено. Якщо ж Росії вдається отримати допомогу з інших джерел, тобто йдеться про Китай в першу чергу, а, і тоді, так, тоді війна може затягнутися цілком.
Знаєте, в мене ще такі два питання, і одне з іншого, можна сказати, випливає. Чи реально сьогодні дізнатися конкретні і реальні думки людей, які, на жаль, поки перебувають на тимчасово окупованій території? Тому що ми розуміємо, що з чотирнадцятого року Росія активно взялася промивати мізки не лише своїм громадянам всередині країни своєї, але й також нашим, і тим не менш зараз на окупованих територіях вони проводять свою піар-кампанію, вони розповсюджують фейки. Знову ж таки, можливо, нещодавно бачили в інтернеті, гуляло відео, відео там, де нібито Зе Се У, вони зупинили машину з жінкою, там почали провокувати, стріляти по машині, там, де була нібито маленька дитина. Хоча, знову ж таки, всі ми розуміємо, що це було, ну, це був недолугий монтаж, це був фейк, тим не менш.
Так, так в чому питання?
Питання в тому, чи сьогодні ми можемо з вами дізнатися реальні думки людей, які перебувають на окупованій території. Можливо, хтось намагається якось скритним чином проводити опитування тих людей, чи чекають вони на Зе Се У, чи вірять вони все ж таки, що вдасться повернути ці території.
Дивіться, тут не треба багато гадати. Треба просто згадати простий факт, що на виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року як голосували люди, так? Що на виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року більшість громадян на території України, да, яка була не окупована, тобто, ну, крім Криму і окремих районів Донецької і Луганської областей, більшість проголосувала за Володимира Зеленського, там, за Петра Порошенка. Так, тобто це ті політики, які е, зараз, як ми бачимо, спільно працюють та, над обороною України. Тобто українці дуже чітко в дві тисячі дев'ятнадцятому році демократичним шляхом висловилися не за Росію, не за об'єднання з Росією, а за європейський шлях, да, тобто до членства в НАТО і в Є С. Це було дуже чітко на виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це все, що треба знати про настрої людей на окупованих територіях. Тобто окупація, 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 окупація нічого не змінює.
Тим не менш, вони ж перебувають в окупації майже рік.
Це люди, які а, більшість свого життя прожили, ну, якщо брати останні тридцять, тридцять два роки незалежності, так, чи там, якщо до війни тридцять один рік незалежності, а, люди, які жили в українській державі, а, голосували на виборах, на відміну від Росії, де виборів не немає більше двадцяти років, або, або близько п'ятнадцяти років взагалі вільних виборів немає. Які з чотирнадцятого року теж підтримали українську державу. Так, після того, на початку того, як Росія окупувала Крим і почала війну на Донбасі. Ось більшість, більшість, да, більшість в усіх регіонах, і на півдні, і на сході, були і, і після двадцять четвертого, вони були прихильниками української держави, української державності. Після двадцять четвертого лютого вони ще більше зміцнилися у своїх поглядах. І це дуже видно по опитуваннях. Ми побачили це на сході, на півдні країни, коли проводили дослідження минулого року, двадцять другого, наприклад, в Запоріжжі, в Миколаєві, які, які обстрілювався щоденно. Тобто в Миколаєві, в Запоріжжі, містах, які а, були доволі русифіковані, де були сильні позиції тої самої а, Російської православної церкви, так, а, там кардинально змінилися погляди людей. Тобто більшість у цих містах, наприклад, називали Російську православну церкву, ну, тоді ще Українська православна церква Московського патріархату, як інституцію, яка сприяє російській агресії. Це неймовірний злам був у світогляді людей. Тобто багато людей, які були, займали позицію, яка яка різниця, або які там думали, що не все так однозначно, чи більш-менш ставились добре до Росії, вони кардинально змінили свої погляди. Я думаю, те саме відбулося і на інших територіях абсолютно.
Як ви вважаєте, чи сьогодні досі російська пропаганда, вона така ж сильна, як у дві тисячі чотирнадцятому році? Всі ми розуміємо, українські міста, які ось в Запорізькій області, вони перебувають рік в окупації. А тим не менш, за цей рік дуже багато росіян позавозили свої родини, дуже багато росіян почали створювати ось це російське середовище, в якому, на жаль, тимчасово, але перебувають наші люди. Чи дійсно ось ця російська пропаганда досі така сильна, або все ж таки відбувся той самий злам, як от за прикладом е- церкви, те, що ви сказали?
Ну, дивіться, росіяни ж не прийшли з чимось кращим. Вони прийшли з репресіями, з обстрілами, з переслідуванням людей, знищенням, переслідуванням людей, які просто розмовляють українською мовою, або які мають демократичні навіть погляди. Це все не вітається. Тобто прийшов репресивний страшний режим. Ніяким, тобто люди, які, можливо, до війни вірили в ідеологію руського міра, так були жорсткими прихильниками. А дослідження і в Україні, і довоєнні, і після чотирнадцятого року вони показують, що кількість таких людей зменшилась. Напередодні війни їх було, ну, близько дванадцять-десять відсотків. Ну, цих людей, тобто, взагалі в цілому по країні, трошки більше їх було саме на сході півдня. Ну, вони, да, вони, от, вони чекали цього руського міра, вони його, зрештою, отримали у всій своїй красі. От, але це абсолютна меншість. Тобто вони і так до цього вірили. Інших переконати вбивствами, зґвалтуваннями, грабунком, масовими обстрілами, переконати в тому, що це краще, ніж спокійне і заможне життя, неможливо. Тому нічого тут, нічого тут не відбудеться. Ви ж бачите, що простий приклад, те, що росіяни викрадають дітей з України, вивозять їх до себе, а потім ці діти повертаються, і вони розповідають жахливі речі, наскільки оцей навіть побут не облаш-, не облаштований, наскільки а, тупою і жорстокою є російська пропаганда. Тобто це не той засіб, який може, яким, яким, який дозволяє виграти прихильність людей. Навпаки, от ці люди на, на все життя отримують щеплення від, від фашизму, від авторитаризму, бо вони фактично стали його жертвами, його очевидцями.
Слухайте, ну з руським міром там все більш-менш вже зрозуміло. Я думаю, навіть тим, як ви самі сказали правильно, прихильникам росіян. Тим не менше, у нас є такі ж чиновники, які видають себе патріотами, але тим не менше дуже багато потім справ про розкрадання гуманітарки, про те, які вони недобросовісні, як вони крадуть навіть у військових наших. Наскільки це може вплинути на думки наших людей? Чи змінить це все ж таки ось настрої тих же запоріжців? Тому що у нас у Запоріжжі такі, у Запоріжжі ну, такі випадки розкрадання гуманітарки, ну і так далі, вони були.
Ну, бачите, під час будь-яких воєн, і це стосується не лише України, якщо ми згадаємо Великобританію, яка була в один момент опинилася наодинці в протистоянні з гітлерівською Німеччиною, там теж були такі люди, які спекулювали на, на війні, які заробляли на війні. І якщо вам цікаво, то ви можете підняти, подивитися спогади Вінстона Черчилля, який, виступаючи у поствоєнному парламенті, коли він знов повернувся до влади, він спочатку вибори програв, але потім через термін, через один строк виграв і знов став прем'єр-міністром. Виступаючи в парламенті, в Палаті общин, він сказав, що я тут бачу багато людей з такими твердими, запеклими обличчями, які зробили статки на війні. От, тобто це, це не є якимось унікальним українським феноменом. Завжди знаходяться люди, які готові е, заробити і заробляти на чому завгодно. Це було до війни і це є під час війни. Які для цього є ліки? Е, ліки в демократичній системі є лише одні. Це обирати політиків свідомо, які е, є доброчесними, так? Політики, які в свою чергу будуть призначати виконавчу владу, теж відбираючи їх за доброчесністю, за професійними якостями. І далі е, виконавча влада, правоохоронні органи будуть боротися з корупцією, а також доброчесні люди, які будуть призначатися на відповідальні посади на тих самих голів адміністрації чи мерів, ну, вони не будуть дозволяти, ну, не будуть дозволяти цим зловживанням на, на закупівлях, на роздачі якоїсь допомоги. Тобто тут немає, скажімо так, легкого рішення чи прямого, прямого шляху, так? Тут тільки шлях еволюційний через, через освіту, через усвідомлення особистої відповідальності за політичний вибір. От, і, звісно, якщо політик, якого ви обираєте, не дотримується свого слова, то його не обирають на виборах, а також чинять тиск, щоб він достроково склав свої повноваження і відступив в сторону, раз він порушив свої обіцянки і виявився не таким доброчесним, як він обіцяв на виборах.
Будемо сподіватися, те, що я вам казала, що після війни все ж таки у нас політична система очиститься. І люди будуть більш відповідальніше ставитися до свого вибору. Я вам дуже дякую за нашу розмову.
Дякую, будь ласка.